Все, картоплю вже ми викопали. От так от, дивіться. Такий врожай. Це оця біла, як вона називається?
Не знаю.
Така от цікава продовговастенька. Потім отака червона. Це така та, що більша. От вона така, дивіться, яка велика. Така мені на ладоню. І от така ще насіннева є. От, це от така. Такий врожай картопельки. От. З цього шматочка. І тут така насіннева. Маленька, дрібна. Ще. От така. Такий врожай 2025. І курочки вже хочуть собі додому. Хочуть до себе додому вже йти туди. От заскучали. Манюнчики. Да? Хочеш додому вже до себе? Да? Запустити тебе?